Google чи Facebook? Коротко розповідаю, де краще рекламувати товари вашого інтернет-магазину. Google – це про я шукаю і готовий купити. Людина вводить запит, бачить ваш товар і купує. Ідеально підходить, якщо ваші товари вже шукають. А Facebook – це про подивись, можливо, тобі сподобається. Тут ми ловимо людей за інтересами, поведінці та створюємо попит з нуля. Працює краще, якщо бренд новий або нішевий. Отож, є попит, починаємо з Google Shopping і додаємо Performance Max. Тільки виходите на ринок, тоді Facebook через Feed плюс відео. Це дає охоплення і перші продажі. Але найкращий варіант – використовувати обидва інструменти разом. Google приведе теплих клієнтів, а Facebook допоможе розширити аудиторію і повернути тих, хто вже був на сайті. Водночас пам'ятайте, для кожної кампанії, залежно від сегменту, кількості товарів або сезонного попиту, буде свій оптимальний медіамікс. І обираючи між Google та Facebook, не забувайте, що всередині кожного інструменту теж є різні стратегії. Але про це в наступних відео. Підписуйтесь та ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас. А якщо вам потрібна допомога в налаштуванні реклами, ми завжди раді.